З допомоги ЗСУ так вже традиційно розпочалася сесія міської ради 19 квітня. Чернігів збільшив кількість військових частин, яким зможуть допомагати з міського бюджету. Депутати також підтримали передачу старлінків першій окремій танковій сіверській бригаді, яких вони гостро потребують. На цьому засіданні звернулися до Міноборони про передачу частини дороги на вулиці Курсанта Єськова, щоб коштом міського бюджету можна було замовити проєктну документацію та виконати там ремонт, зазначив Ломако.
Це одна з найбільш таких зруйнованих вулиць зараз в місті Чернігові. Вона багато років вже така, а зараз ще гірше, тому що 2 роки, вже третій рік місто не направляє ресурси на утримання дорожньої мережі через інші пріоритети. Хочемо в цьому році почати хоча б, можливо, і зробити, якщо швидко буде вирішувати це питання, цю вулицю, але для того, щоб ми мали можливість і проєктувати, і направляти туди бюджетні кошти, потрібно забрати її в власність громади міста.
У сесійній залі депутати та депутатки розглянули питання земельних аукціонів, виділивши ділянки на прозорих умовах, щоб забудовники могли виконати там благоустрій і передати місту. Так вони підвищать привабливість їх забудов для потенційних інвесторів та загалом всього міста, йшлося на засіданні.
Це, ну, важливе питання, це питання і інвестицій, і питання розвитку міста, і будівництва, і порядку, я вважаю, і прозорості, тому що виділення права оренди на земельних аукціонів – це той шлях, яким ми повинні йти.
Загалом на сесії 19 квітня розглянули близько трьох десятків питань. Насамкінець заслухали депутатські звернення про ремонт доріг, важливість роботи пришкільних таборів та інші питання чернігівців, з якими вони звернулися до своїх обранців.